Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я прийшла в садочок і побачила в себе на столі ось таку гарну коробочку. Давайте зараз поглянемо, що в ній знаходиться. Вам цікаво? Так. Погляньте, це ж кульки. Вони такі гарні, різнокольорові. Давайте їх розглянемо. Це жовта кулька. Це червона кулька. Синя кулька. Зелена та рожева. Кульки мають округлу форму. Діти, пропоную вам зліпити ось такі різнокольорові кульки. А перед тим, як ми будемо ліпити, ми зробимо з вами пальчикову вправу, а допоможе нам в цьому ось така чарівна кулька. Кульку треба в руки взяти, вправо, вліво покатати, кинь угору і спіймай. Потім ручкою притискай. Діти, погляньте, в мене на столі лежить дощечка та різнокольорові шматочки солоного тіста та вже зроблені ось такі кульки. Зараз ми будемо із шматочків робити кульку. Беремо шматочок, ось так, кладемо його на долоньку, накриваємо другою долонькою. І ось так коловими обертами рук робимо кульку. Ось так накриваємо і ось так робимо ось такі оберти рук. Так, дивіться, у нас вже виходить кулька. Зараз ми її зробимо гарненькою. Ось, вийшла кулька. Давайте ще раз спробуємо. Кладемо шматочок на долоньку, прикриваємо ось так, накриваємо другою долонькою шматочок і ось так катаємо. Ось так коловими обертами рук робимо кулю. Ось у нас вийшла гарна кулька. Так. Погляньте, в нас тепер багато різнокольорових кульок.
Дітки, ми сьогодні з вами вчилися робити із солоного тіста різнокольорові кульки. Я гадаю, що у вас все вийде. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, діти, до нових зустрічей!